Алло, алло. Сьогодні буду розмовляти шепотом, тихенько, щоб мене не почули, бо за мною насправді полюють орди свинособак, тому що зрозуміли, що в мене є мегафон і паливо для космічних кораблів. Тому на самом насправді тут і происходить війна в цій країні. Хоча сам я із другої планети привіз сюди слоно, слономаток. Це спеціальна порода, яка збирає це паливо. Вони дуже продуктивні, навіть якщо навкруги кругом одні гібриди і нема ні хрена, кромі, не знаю, як у ці дороги в них роблять, із смоли, і бітуму, асфальт, по-моєму, називається. Все одно носять по бочки меду із кожної сім'ї. Так що купляйте в мене слономаток, і все буде у вас гарно, нікого не слухайте, будете заробляти мільйони, а може й мільярди. А то насправді отакі от у мене справи. Так що все. Буду закінчувати, щоб мене не розсекретила свинособацька КГБшна контора, бо вони за мною полюють. Ну, на самом, <laughs> на самом деле все не так. Всім доброго ранку. Харківська область. Зібрався трошки полізти до бджолок. Ну, щось натхнення поки нема. А, і щось мені в голову ляпнуло. Ось бачите, яка у нас акація. Величезна. Да, вже по бочки зібрав, не знаю, де, де по новій заказувати бочки. Величиною, як ото в мультфільмі. А из шкуры получится одна шапка, да, а восемь, да. А потом, когда ему это, то ті шапки були, як, якраз на пальці одіть можна. Ну, в общем, смысл не в том. Я там одним глазом подивився. Є там виступа, виступають два хлопчика, всі їх знають. Кажуть, купляйте у нас суперматок. Акації по шістдесят з лишнім кілограм принесли вже. І, короче, правда, неправда, до кінця я не став дивитися, бо у нас, да, люблять розводити людей, що накачали того, акації, липи, там того сього. Є там в Пісочині один професор живе, бывший прапорщик, теж розповідав, всього накачує, а потім ще і это, оказується, у нього пасіка стоїть посеред города. Що там можна накачати, я не знаю. двісті з лишнім кілограм у нього дає сім'я за сезон. Ну, в общем, да, я тоже лоханувся, тогда у нього купив маток і бакфаст.
Да, привезений з космоса, откуда-то, не знаю, короче, нестійкий гібрид. В общем-то, понятно. Ну, от, а тепер серйозно. Дивіться, у мене мій знайомий Андрюша, привіт. Якщо мене побачиш. Это, е, займався прийомом <clears throat> годів вісім ще назад, десь так, прийомом е, меда і, ну, і здавав. Работав на фірму Beehive. І от у нього було замовлення на е, акацієвий мед. Короче, він поїхав, от чесно, вилетіло з башки. Ну, якщо цікаво, я можу уточнити. То ли е, Ніколаївська, то ли Одеська область, бо там е, заявлено було двадцять тонн акацієвого меда. Йому треба було взяти аналізи і, а, ну, доставити їх на фірму, короче. На той момент е, акацієвий мед стоїв вісімдесят гривень за кіло оптово. Це вже була е, рання весна. Тобто, якби то, ну, я вже не пам'ятаю, там, по-моєму, травень місяць був, ну, мед був е, прошлогодній, торічний. І разнотрав'я тоді коштувало тридцять п'ять гривень. Ну і, короче, поїхав він, його зустріли, все нормально, взяв він аналізи. А весь прикол, ребята, в том, що акація там, якщо я не помиляюсь, там до вісімдесяти відсотків, якщо акації у меді, це вважається акація. Якщо менше, сімдесят п'ять відсотків, то це вже пішло разнотрав'я. І різна ціна, і хоч ви кол гатіть, нічого ви мені не докажете, що це акація. Потому що у нас що делають? Наставили, от дивіться, як ви думаєте, моя пасіка могла принести акацію? Ну це от сьогодні я полізу, он димарь розпалив, буду починати з того краю. Я думаю, що і там добавляться ще треті корпуса, прийдеться розширювати, там далі за забором теж. От. Ну її нема. Нема акації. Бачите, що? Що з акацією? От, отака акація. Там трошки лучше, але вона у нас не цвіла. Но на самом деле можна це все зробити. От мене питають, а с- слышишь, ти вже там розкидав стільки вощини. От вощину покажу свою. Я, бо я всім кажу, що у мене своя вощина вже е, сьомий сезон. Оце ось отака у мене вощина моя. Не знаю, видно, не видно, сонця нема. Про це просто старі рамки в, попи, в попихах вчора приїхав, там быстренько наращував, ой, вернее, наращував, наващував. Не дочищені, потому что некогда. А сегодня надо срочно лізти, потому что надо трошки на, на опережение работать, а не на роение. Кому-то рои там, а потом рассказывать сказки, кто план выполнил, кто сколько роїв сняв. Ну, в общем, не про це трошки, трошки про акацію.
І знакомий же ж каже: "А як у тебе тянуть вощину?" Я говорю: "По-перше, у мене своя вощина, це раз. А по-друге, <clears throat> е, тянуть, тому що тянуть". Він каже: "Скільки в тебе на весах?" Я говорю: "Ноль". Він каже: "Така, як вони тянуть, як приноса нема". Приноса на самом деле нема. Каждый раз, считай, там раз в десять дней я им даю дотацію у вигляді полномедної рамки. Прошлогодній, ті, що були, я ж знав, що, ну, зарані заготавлював на кожну сім'ю, там тири-пири считав, сколько, у кожного по-разному. Хоча викачати можна було б в два рази більше меда поиметь. Ну, на здачу. Ну, не, не, все, не все так треба і на, на перспективу, як кажуть, працювати. І от дивіться, коли дається дотація, розпечатується, збризкивається водою, ставлю вниз, і вони піднімають, і є свіжачок набризк, щось вони там підносять, щось не підносять, на весах ноль, в мінус не йде, ну, понятно, щось там трошечки, от. І появляється який-то там посторонній запах, який в местной тут окрузі, там, ну, там полинь трошечки, вони що там, там по ней шерстяться, там, може бути, там трошки піжма, може бути там, ну, в общем, оці колокольчики, цвіточки, може бути там трошечки акація, трошечки липа. Ну, це не значить, що це акацієвий мед чи липовий. Там може два-три відсотка максимум. Хто бачив колись чисту акацію, ну, я, от як мені вона запам'яталась, я її вже не бачив, я не знаю, вже більше десяти років, і хай мені хоч що розказують. Коли її переливаєш з банки, наприклад, з якоїсь тари в банку, отаке впечатлення, як будто ти з каністри соляру заливаєш в бак. Вона отаке, як хамелеон, грає там різними барвами, відтінками, і вона така зеленоватого цвета, п'ять лет вона не сахариться. От, чим вона і цениться, і там вона антиалергенна, і все. Ну а нам же ж втюхивають п'ять відсотків акації там, і вони нам розказують, що це акаційовий мед. Да, мене там вгостив е, год чи два года назад, там я вже не пам'ятаю, людина. У нього були там багато акацій там під боком, там железна дорога і величезні акації, слава Богу, що їх там ще не попиляли. Був принос акації, ну опять же, вона відстоялась, ну дуже вкусний мед, а коли ти його трохи ковернеш, то ниже він, він, він слоями сів. Трошечки там внизу є там совсем трошечки, знаєте, як ото адідасовське сало з прослойками, трошечки, е, трошечки соняха там є, потім е, прослойка така товстенька, там липа. І зверху е, оце, ну, типа акація, вона, ну да. А якщо це все розколотить, він дуже вкусний получається, там мікс. Ну це ж не акація, понимаете? Хоча дуже, дуже смачний, і та весь сон, этот, подсол, подсолнечный, соняховий, любий. Ну, сонях теж полезний, нам розказують, що це фігня. От така у нас буває акація. Так що На весах, он, я ж вам кажу, я стоїть он три корпуса, я туди було мінус чотири з половиною кілограма ото за сезон дождей. Я туди доставив чотири з половиною кілограма і слава Богу, що по нулям іде. А зараз я сьогодні глянув, я, наверное, ще буду рамку подкидувати, щоб на нулі вийти, тому що розплода багато, вони кормлять, а пчела не вспіває підносити. Щось там піднос є, але вже пішло в мінус. Отака от, отакі от у нас справи, отак от воно все є. Встрічав зимою знакомого Віталіка, свого однокласника, там грамотна людина, Віталік, привіт. А він каже: "Вадик, хочу акацієвого меда". Я говорю: "Віталій, а ти ніде ти його не знайдеш?" Він каже: "Так а як? Ну, цвіла в прошлом, от, е, літом там біля, біля моїх батьків, ох, і дерево цвіло". Я говорю: "Віталь, ну дерево, ти розумієш, що це акація. Ну хай там столова ложка там акацієвого меда оттуда буде. А де ж тобі набрати трьохлітрову банку?" Так от, ви ж розумієте, що со сплошного гектара соняха там меду тридцять-сорок кілограм всього, а з нинішнього цього гібридного, як нам люблять розказувати, самоопиляє, що там взагалі ні хрена нема. От потому і заводять зараз гібридних пчол, щоб вони хоча б не подохли, літали. У нас тут то літають механічні пчоли, ось тільки пару партій пролетіло. От. Тому і заводять їх, щоб вони хоч, хоч якось жили. Тому що нашим местным тут естественным породам приходить капець. Не будеш отак давати дотації, а якщо закончаться до основного медосбора, і то, якщо буде цей медосбор, ще й прийдеться і цукор куплять, давати, щоб наростити сім'ю, сім'ї. І это самое, е, дивіться, якщо раніше, ну я вже цього не пам'ятаю, от як мої знайомі там постарше розповідали, що коли пік, ну, когда основной медосбор, да, воно начиналось там ноль, потом пошли э, плюсики, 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 там п'ять, сім, доходило там до п'ятнадцяти килограмм. Пік, ну це буквально там один день, а потом потихонечку воно начинало там цей пік проходить, где-то в середині воно десь держалось сім там кілограм, потом йшло на спад. Ну це на протязі там місяця було, бо раніше ж сонях був крупний, довго цвів, а фермери кажуть, нам такий сонях не потрібен, він полупустий, ні хрена з нього не було. А зараз він три дня цвіте, ну зато ніякого опилення ні хрена нема, от і все. Так що, отакі от сказочки, а може і не сказочки, ну у кого то може і є, а може і нема. Нема цього ні разнотрав'я, нема ні весняного меда. Я ще пам'ятаю, як мій друг розповідав, він там на пару років старший від мене, як до початку цих всіх воєн, як вони в Крим возили мед, в Сімферополь. Привозили туди, каже, от не, не продається в нього мед, і все.
А вони там приїхали троєм, грузову машину його загрузили і приїхали. А у тих вони там трошечки так друг від друга на базарі поставали, а у них іде, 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 іде. А причина була вся в тому, що він, у нього стояла мед в тарі в тіні, він накладує і оцей засахарившийся, його брати не хочуть. А ті бистренько на сонечко банки виставили, вони в них розтають, і вони починають сказки розказувати, це топлений мед, а вони бистренько розказують, що це, от ви ж розумієте, це вже цьогорічний мед, коротше, це разнотрав'я, там туди-сюди. І грибли, да, каже, я теж на сонце виставив, понакладував на кришу машини, їх не видно. Воно там быстренько буквально там розтає, такий становиться, ну воно ж видно, він же ж не прозрачний, не прозорий, а мутний. Е, і от. І от получався <laughs> весняний мед. Так що, ребята, щоб нам не втюхивали і не розказували, приїжджайте куплять у нас маток, тільки у нас беріть, потому що це ж з, з другої планети завезена порода така. І тільки вона носить, всі інші не носять і не будуть носити. А якщо був би медовий конвейер, як раніше, носили б усі пчоли. І ви самі розумієте, раніше завжди, даже при гарному медовому конвейері, сім'я давала бі-, ну, мінімум бітон, оцей молочарський, ну, може, в кого полтора, там, до двох доходило, но не більше. Один бітон — це нормально. Якщо не було, треба було вбивати того пчеловода, який не слідкував. А я ось недавно стрім дивився Малихіна, один задає, там по поводу роєння, один задає питання. Каже, а Георгій Константинович, якщо я не ошибаюсь, каже, підскажіть, будь ласка, а що мені зробити, щоб от на протязі всього сезону, з па- з ранньої весни, то есть не було роєння, щоб я максимально менше туди приїжджав на пасіку, один раз, щоб щось зробив, і не було роєння повністю. От, ну ви ж, мабуть, ж знаєте, підскажіть. <laughs> Ухмилявся, ухмилявся, сидів Малихін, а потім каже, нема такого, м- нема такого рецепта, по крайней мере, у мене. Так, понимаєте, от е, недолугі пчеловоди, да, їм от чим більше брешуть, тим вони е, більше, е, більше їм кажеться, це правда, і що можна один раз щось зробити, і е, роєння не буде. Пахать треба на пасіки, пахать і пахать. І потім я далі трошечки слухав, що ра- розповідають люди. Ну, я роблю те, що і вони роблять. Я до цього дійшов своїми мозгами, дивився всіх, да. І от там один, другий там об'ясняють, що пояснюють, що треба работать на опережение, расширять, там, м, не перегрузить, но, но работать на опережение. Де вощинки, де, де подставить сушнячка. І, короче, так, по-другому ніяк, потому що, як один казав, мені казав, а що ти там робиш? Ти ж лежиш на пасіки цілими днями, ні хрена не делаешь, бухаєш, да баби до вас приїжджають. А ви це саме там, а пчоли тобі відрами мед носять. Да, так ми і робимо. Вон п'ять гриж у мене в позвоночнику, зрення нема.
Лазиш і днем, і ночью тут лазить не будеш, ні хрена не буде. А нам розказують, що да, я три рази проверяю пасеку на промышленной пасеке, три рази за сезон. Делаю расширение, и все. І все буде ідеально. Ну, только выход у нього по кругу там п'ятнадцять кілограм максимум на сім'ю. А то і менше. Ну, такі сказочки. Пишіть, кажіть. Правда, неправда. Чим більше набрешете, тим буде краще. А все, все надо, все надо проверять своїми руками, изучать. І як мені ще один казав, а от там у сусіда, кажу, одного знакомого, ти представляєш, у нього, у нього соняха тільки сто двадцять кілограм приносять. А потім каже, а це ще ж разнотрав'я було, і то, і він качає кругле літо, то як починається, і круглий, круглий сезон кача до пізньої осені, мало того, що він там усіх сусідні, сусідні пасіки задрачує і всіх это, там нерви. А ще й виходить то, що я йому кажу, а ти тепер посчитай. Ага, він тобі сказав по сто двадцять кілограм це соняха, да, там чи чого. Ну хорошо, хай у нього виходить там дві бочки, ой, бочка виходить на дві сім'ї, да, а у нього там за, за сто сімей. А тепер подумай, у фуру влазить сорок бочок в один ряд по триста кілограм. сорок бочок. Я ж помню, ми колись грузили. Ну, особо більше вони не беруть, тому що, щоб не прогиналась вона, та і це не те саме. Так я говорю, подивись, який це об'єм, ти навіть не считай, не считай, а у нього должно получиться полтори, а то і дві фури з його пасіки. А тепер ти просто мозгами подумай, реально це или нет? Я вже не кажу, що це мед чи не мед, ти просто об'єм бочок подивись, дві фури. Так що слухаємо сказки про мелофон, про свинособак. А вообще читаем литературу. Учились же ж колись в школі. Проверяйте все на, на своем опыте. Есть практика, есть теория. Так що, отакі от справи. Ну все, всім пока. Може, ось два-три дня пробігу пасіку, бо якраз сезон у мене тут п'ять маточек <clears throat> буду соединять, потому что э, все-таки вон там стрелочка стоит, где кирпич лежит. Раз, два, три, четыре. И с той стороны одна чи две. Вот. Э, я маточек вчора я проїхав і быстренько їх в клеточки запхнув. Ну, ну, вони мічені у мене, молоді матки. І закатив уголок вечором На клейоночку. І от сьогодні или завтра повипускаю маток, вони там вже об'єдняться, уберу перегородки, і тоді буде більше інформації. Я вже вам покажу, скільки у мене на трьох корпусах стоїть, бо на три корпуса я не вспів все поставити, машина у мене маленька. Це не тоді, як у мене автобус був, що я туди впер, п'ятдесят корпусів привіз і, считай, всю пасіку розкидав. У мене тут дванадцять корпусів становиться. Ну, сколько, сколько поставлю, може, мо- може цю часть успію. Нет, прийдеться їхати додому добирати. Так що, кому цікаво, слідкуйте. Ну, два-три дня, і тоді буде як уже результат усієї моєї сказочної, сказочної праці. Ви ж бачите, все розмальовано. Ну що, всім пока. Привіт свинособакам <laughs> і сказочникам тоже.